Доброго ранку! Черговий день щоденника острівного мігранта. Поки що темп тримаю. І якщо весь попередній тиждень на островах кожний ранок це було як в діснеївських мультиках, все було красиво, все було сонячно, повний штиль. Сьогодні зовсім інша погода. Хоча 40 хвилин тому вона ще була така, як завжди. Зараз покажу. А зараз погода ось така. Небо сіре, іде дощ, видимість метрів, може 300-350 туди вперед. Хоча от це все відбулося буквально за півгодини, може хвилин за 40. От такий ранок теж тут буває. Все одно красиво. От в чому справа, розумієте? А це саме головне. І, до речі, плавати теж за таких умов можна. Там просто в глибині буде менш красиво, більш темно і риби десь, більшість з них ховаються. Але в цьому теж є певний екстрім, і температура води, температура повітря все одно ж не змінюються. І от пройшло буквально півгодини. Це щодо погоди. Зараз покажу. Зараз все виглядає ось отак. І справа навіть не в тому, що знову сонце, а зверніть увагу на море-океан. Дуже спокійне, дуже чисте, прозоре. Тут от наскільки різко день зміняє ніч, настільки ж різко і погода змінюється. В нас теж таке буває, але тут от це якось воно швидше і неочікуваніше. Особливо цьому раді ось хто – рослини. Ще які новини на сьогодні. Це поприходили вчора посилки. Щоб довго перед камерою не розпаковувати, я вже порозрізав. Тут мені сподобалося упакування ось таке. Вперше таке побачив, може воно розповсюджене, але я раніше не бачив. Що це таке? Це я обіцяв нарешті купити градусники. І там же тиск. По-моєму, це називається барометр, наскільки я пам'ятаю. Тобто тут і градуси, тут і вологість. А те, що вологість показує, як називається, це ви мені скажіть, я вже не пам'ятаю. Тобто дві відразу купив, враховуючи, що доставка все одно в однакову ціну, а ціна питання типу там $3, то хай типу буде 2. Може навіть краще один повісити зовні, а один в хаті. Чи є в цьому зміст, я не знаю. А може один на сонці, а один в тіні на терасі. От, наприклад, зараз він показує, скільки, наскільки я бачу, 29 градусів. Ну, це отут.
І вдень, здебільшого, оце така температура і тримається. Кондиціонер при такій температурі я не вмикаю. Зараз покажу чому. Тому що ось оцього вентилятора на моєму робочому місці, яке ж є також і ліжко, вистачає повністю. От офіс-ліжко та вентилятор. І цього вже нормально. А кондиціонер — це коли, ну, взагалі сюди ні вітерець не потрапляє, і вентилятор не занадто. І друга посилка. Ось. В такому вигляді. Якщо це розпакувати, то практично реклама бренду Аляска. Це такі місцеві виробники, які виробляють молочні продукти, ще там різні консерви, і воно більш-менш все якісне. Ну, це більше забаганка, хоча як, це корисна штука, я не знаю, чому я раніше не купив. Це мені вже просто гнівно, розгнівано написали, скільки ти можеш говорити про температуру, приблизно десь так. Тому от уже температура тепер буде точною. От, ну і оця річ. Вкупі разом з оцими крекерами, оця штука і оця, це може от хто сюди тільки приїхав і ще для себе з раціоном не оприділився. Це те, що нам підходить по смаковим рецепторам. Крекери як крекери, вони якісні, гарні. Тому, от скажімо, завжди, щоб були якісь йогурти і крекери, щоб поки звикнеш до місцевих смаків багатьох продуктів, то оце, запам'ятайте, це Аляска, це називається, а це крекери Рибіско, саме білі, бо є там жовті з сиром, вони не підходять. Мені роблять зауваження, що якщо ти вже робиш щоденник, тоді розповідай, що ти робиш, а краще ще й показуй. Ну, повністю погоджуюся, бо я там ввечері в ефір виходжу, щось там своє розповім. А щодо самого дня, якось я думаю, що крок за кроком я до цього прийду, щоб було зрозуміло, от який він тут стиль життя в подробицях. От. Тому далі офіс-ліжко, якась праця, відповідь на питання, що там в Ютубі, монтаж якогось відео. Потім туди море-океан, привітатись з рибами-черепахами, поплавати, бо зранку не поплавав, погода, бачили самі. Так. Ну і потім Буду робити вечірнє відео. Ну що, на Філіппінщині п'ята вечора. А також можна сказати, що от 32 градуси і 50 чогось там вологості. Я не знаю, в чому вимірюється вологість. І саме тут, в цій місцевості, на цьому березі, сонця в цей час вже не видно. Воно там за горами на тій стороні острову, там ще сонце є. Ну і отак тут все виглядає. Тут ось діти і не тільки діти збирають молюски на вечерю. Звична тема під час відливу. Виявляється, що коли регулярно ведеш щоденник, то щоденник починає задавати тобі ритм життя. І якось формується під щоденник розклад, а не навпаки. Для мене це відкриття. Тобто зараз це все переросло в такий графік. О 7 ранку я прокидаюсь, практично відразу, без паузи, просто падаю в воду. Все-таки тема не робити зарядку, а просто перетворювати її в плавання, вітатися з рибами-черепахами, дивитися на корали, на всю ту красу. Якраз півгодини, 40 хвилин до години по настрою. Добре. Потім сніданок, потім іде нарізка коротких відео, потім спілкування з дівчатами, якийсь там рух, відповідаю в Ютубі на питання, коменти, все отаке. Потім є ще час, це ж щось дознімаю по можливості, або знімаю вже оце на вечір, потім монтаж, викладаю відео, якесь кіно, спати. І якось отак. Наскільки довго можна триматися в такому ритмі, щоб це от взагалі не набридло, я не знаю. Це зараз який? 9-й день щоденника, мабуть. Ну, поки що якось воно іде. Будемо дивитися от по ходу. Зараз головна ціль, тобто регулярність уже якусь я спіймав, а тепер головне це зробити подачу красивою. Як це зробити правильно, для мене поки що загадка. Я думаю, що в процесі воно якось мене наздожене. Ось так народ збирає вечерю, якщо ближче. Звідси якраз дуже добре видно.
Оце двохгодинна прогулянка кожного вечора, і родина з 4 людей має повноцінну вечерю з морепродуктів. Я про це вже говорив, але може хтось не чув. Домробітниця Ешлі. Ну, не вистачає навіть емоцій. Вона перейшла до погроз. Ти задивляєшся тільки на тих дівчат, які красиві, а ти не дивишся на внутрішній світ людей. От диви, як я тебе хочу. І взагалі, якщо ти не почнеш мене хотіти, якщо ти на мені не одружишся, то стережись, бо ти пожалкуєш. Ну, <laughs> такі розмови. Ну, от тепер вона просто прибігає, дає якийсь мені судок і тікає. <laughs> Зато не бере ні грошей, нічого, а так просто мені готує їсти. Ну отак. Шкода, до речі, її все одно втрачати. Я чомусь цим всім тягнув, тому що вона робить все швидко, якісно, що буває на цих територіях дуже рідко. Як правило, такі дівчата, вони вже десь працюють за кордоном помічницями, домробітницями, асистентками, це вже оце все, що з цим пов'язано. І плюс вона почала шарити рецепти, щось готувати, їй прямо самій сподобалося, що там яблука можна пекти, вона почала прямо чимось цікавитись по цій темі, ну і так далі. Але, на жаль, доведеться когось шукати, підозрюю, що це, як і в попередніх ситуаціях, знову знайдеться якийсь хлопець, ну, який принаймні не буде залицятися. Якось так. От ще з цього ракурсу люди-збирачі. Оце кожного вечора така прогулянка. Люди, ви мені підказуєте, от як би ви хотіли оцей відеощоденник бачити. Бо я от розумію, що якось треба не так. А як точно, я поки що не уявляю. Може, от ви мені підкажете, що краще це отак, отак і отак. Я розумію, що більше кадрів, більше прогулянки, кудись за межі виходити. Ну от я ж все одно відштовхуюся від переглядів, то вчорашня, наприклад, прогулянка і попередні моменти щоденника, то плюс-мінус те саме. Ну, тобто, може, якихось тонкощів не розумію, може, ще чогось. Кажіть, будь ласка. Тобто я буду намагатись сам розібратись, але, може, ви швидше мені скажете. Ну і сьогодні, нарешті, не забув, все ж таки бісайська мова. Слово солод. От солод отак і пишеться, як у нас солод, як він є. Так? Але вимовляється воно на полтавський манер, тобто з м'якою «л», сольод. Ну і тут же в Азії завжди все протяжно говориться, відповідно, сольод. Так от, ну, легко запам'ятовується, тому що чергове асоціативне слово. Оце саме сольод, воно перекладається як смоктати. Не знаю, для чого вам таке слово, ну якщо десь опинитесь тут на Бісайщині, І десь в такій місцевості, що англійську не знають, а вам чомусь дуже треба, ну, може згодиться. Запам'ятайте, сольот. А якщо бути дуже точним, то от прямо сольот. А от тепер лишилося перетворити це все на цікаве. Тому, будь ласка, не мовчіть, щось кажіть з цього приводу. От і думаю, що може вже за кілька тижнів максимум, а може навіть днів, я навчусь його робити так і не напряжно, і швидко, і воно буде таке все дивибельне, <laughs> що буде вам теж подобатись. І ви його будете чекати щодня. Якось так, якось буде. Пока. До завтра.